У цьому відео напишемо коротеньку програму для виведення таблички множення на консоль. Для когось може ця задача показатись дуже простою, для когось складною, але ми її візьмемо і реалізуємо. Тут, у принципі, для таблички множення нам ніякого введення не потрібно. Нам потрібні два цикли. Два цикли, які просто будуть відповідно йти, ну, от від одинички до менше 9. Оскільки, ну, стандартна табличка множення. Хоча ми можемо зараз модифікувати, не суть, і це ми зробимо. Але зараз класичну стандартну табличку множення до 9. Відповідно, у нас мають бути два цикли. Для кожного і в нас 9 раз має виконуватись внутрішній цикл, для кожного зовнішнього 9 раз внутрішній. Відповідно, виконається 81 раз. Так. Ну і сам результат нічого собою особливо не представляє. Виводимо за допомогою методу WriteLine на консоль. І сам результат, по суті кажучи, буде це тільки і помножити на j. І помножити на j. І все. Запускаємо. Зараз ми приведемо до потрібного порядку. Чому саме тут WriteLine? Зараз ми це визначимо. Запускаємо, просто щоб побачити результат. Як би бачимо, у нас зациклюється через одну технічну помилку. Тут треба було поставити J, що, в принципі, буває як і зі мною, так і, думаю, і з вами. Наша табличка множення, ну, погодьтеся, що вона не у тому вигляді, якому нам б хотілося би. Оскільки нічого тут не зрозуміло, що на що множиться. Тому нам треба її у вигляді таблички зробити. Як це ми можемо? Нам треба в внутрішньому циклі не виводити новий рядок. Тобто, якщо ми в внутрішньому циклі не виводимо новий рядок, ми це забираємо. І це тоді буде Виводиться без нового рядка. Але в зовнішньому циклі нам треба новий рядок. Тому в зовнішньому ми можемо просто написати ось так. Тепер, відповідно, так. Після цього. Так, може, так можна буде, да. Але тут ж тоді буде без жодного відступу, що теж для нас недобре. Тому, крім цього, що ми виводимо сам результат множення, нам потрібно вивести тут після кожного результату у внутрішньому циклі відступ tab, що робиться з допомогою відповідного синтаксису. Запустимо і побачимо, що у нас відбувається. Так, вже більш зрозуміліша для нас, зрозуміло, табличка, де є перший рядок, це множення на 1, множення на 2 числа, на 3 і так далі. Ще можемо розуміти, як от ці числа, що множаться. Відповідно, стовпчик, перший рядок, а це результат їхній. Це вже більш табличка зрозуміла і коректніша. Тепер, ну, тут ми, зрозуміло, можемо множення виводити не тільки до 9, а й більше, можемо ввести ті значення, до яких ми хочемо, можемо використати інші цикли. Можемо, для прикладу, ці блоки коду взагалі виносити за відповідно за межі циклу. Тепер можемо використовувати не тільки цикл while, а й не тільки цикл for, а й while. В даному випадку умову ми повинні залишити. Цю річ ми можемо, не можемо, а повинні написати до, а цю річ ми повинні написати всередині після виведення відповідного. Ну і зрозуміло, що нам треба взяти це в блок, в фігурні дужки, позначити ці дві інструкції одним блоком. Ці дві інструкції виконуються в цьому циклі. Після того виводиться новий рядок.
І після того йдемо до зовнішнього циклу і збільшуємо і на одиничку. Ще раз зауважу, що для кожного зовнішнього цикла виконується 9 разів внутрішній цикл. Коли внутрішній цикл доходить до кінця, тобто коли J стає вже більше 9, ми виходимо з цього цикла, виходимо на цей рядок, виводимо просто новий рядок для того, щоб на чорному екрані на консолі перехід відбувся на новий рядок. І йдемо до зовнішнього цикла, де збільшуємо на одиничку і, робимо ітераційні інструкції. Після цього знову перевіряємо умову, знову 9 разів виконуємося, і на останній ітерації зовнішнього циклу, коли ми дійдемо тут, вийдемо з циклу, ми вийдемо із цього циклу, тому що і стане 10, дорівнювати 10. Ще раз запустимо з циклом while. І переконаємося, що у нас все добре працює. Це, в принципі, все, що хотів сказати в цьому відео. Дякую за увагу, підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо.